Привіт! Мене звати Олена Нізієва, і в цьому відео я поділюсь з тобою топ три засобами, без яких я не уявляю свій щоденний догляд за обличчям. Це не просто продукти, це ритуал турботи про себе, який працює. Якщо ти теж за натуральну красу, ніжність і ефективність, тоді дивись це відео до кінця. І почну я з основи. Це ес пе еф – захист шкіри від сонечка. Багато хто думає, що цей продукт лише для літа, але це міф. Сонце – це фотостаріння, пігментація, дрібні зморшки. Я використовую ес пе еф кожного дня, навіть коли пасмурно. Цей продукт – мій захист і турбота про мою шкіру в майбутньому. Мій улюблений продукт ес пе еф – це крем-гель від бренду Талія Туреччина з захистом п'ятдесят плюс. Він легенький, не забиває пори та не залишає білого сліду. Другий продукт must have – це пілінг. Без регулярного оновлення шкіри не буде ані сяяння, ані ефективності інших засобів. Я роблю легенький пілінг один-два рази на тиждень продуктом від бренду LIVESTA Гомаж рисової серії. Він ніжно і без травмувань очищує мою шкіру. Після використання цього продукту моя шкіра ніжна, гладенька, сяє і готова до використання кремів та сироваток. І третій мій улюблений продукт – це тканинні масочки. Це не просто догляд, це момент, коли я на п'ятнадцять-двадцять хвилин просто випадаю з життя і насолоджуюсь. Вони зволожують, заспокоюють і надають свіжості шкірі обличчя. В мене завжди їх кілька в холодильнику, і після важкого дня це просто вау! До речі, масочка плюс тиша – це шикарна медитація для кожної жінки ввечері. Ось такий мій улюблений топ три ес пе еф, пілінг та масочка. Простий, але неймовірно ефективний догляд. Якщо щодня хоча б трохи любити себе, шкіра обличчя обов'язково віддячить нам на сто відсотків. Ділись в коментарях, без чого ти не уявляєш свій догляд. Підписуйся на мене, бо попереду ще дуже багато жіночих секретів краси та гармонії. До зустрічі в нових відео!